Коростень давно закріпив за собою звання культурної мекки Житомирщини. Сьогодні столиця древлян змагається з Києвом за статус найдревнішого міста. Цей віддалений поліський куточок постійно пропонує новації у сфері культури та туризму. Рівень патріотизму коростенців зашкалює, а пишатись є чим.
За минулий рік у нас визначені переможцями і наш відділ культури у масштабах нашої області, і оркестр духових інструментів признаний кращим, і централізована бібліотечна система признана краща в нашій області, і міський будинок культури признаний краще в нашій області.
У Коростені відбувся творчий звіт, присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Кращі колективи та солісти презентували своє мистецтво на головній сцені міста. Розпочалось дійство з покладання квітів до пам'ятника Шевченку. Коростень першим в області відкрив новий монумент Кобзаря до ювілею.
Досягнення в галузі культури у нас достатньо потужні. Ми сьогодні проводимо ряд фестивалів, ми проводимо смотри самодіяльності, ми проводимо багато цікавих заходів.
Культура – це вагома складова патріотичного виховання. У Коростені це розуміють, тому шанують історію і піклуються про майбутнє рідного краю й України.
Тут є системна робота. І сьогодні цей парковий комплекс, де ми маємо цілий ряд історичних таких пам'яток, пам'ятників. Врешті-решт, сьогодні пам'ятник Шевченку відкритий чи не єдиний в Україні. І це в місті, яке традиційно вважається якби прихильним до якихось там лівих ідеологій і таке інше.
Кожен, хто приїздить до Коростеня, розуміє, що ось вона, нова Європа, ось нове Ельдорадо, ось зразок для наслідування.